Поблизу чергової частини, щоб постійно був здійснений контроль за поведінкою, за умовами утримання, будемо казати так. У нас обладнано тут відеоспостереження, це вимога номер один, тому що постійно стеження йде з боку оперативного чергового або його помічника через монітор. От, відповідно, у нас встановлене ще відеоспостереження, як і в кімнаті прийому громадян, фоє, при вході, так само і контроль за самою черговою частиною. Був недавно випадок, коли до нас прибули представники уповноваженої особи, це 3 місяці назад, Верховної Ради з прав людини, з метою перевірки от таких самих умов, якими зараз ви цікавитеся. Ну і було нарікання якраз в період, коли проходила колегія в Донецьку за перший квартал, нарікання з боку уповноваженої в адрес начальника управління, що їх 20 hvylyn тут ніхто до них не виходив, не привертав ніякої уваги і так далі. Не інтересувався, чого сторонні люди прийшли. Коли ми подивилися відеоспостереження, то з'ясувалося, що там такого не було, а було протягом декількох там hvylyn, поки черговий там вийшов, доповів керівництву і надали, будемо казати, всячески там відповіді і так далі. Тому зачасту саме відеоспостереження стає, і, будемо казати, в пригоді, щоб не було нарікань до органів внутрішніх справ. Ну, якщо можна зайти ще сюди, ви бачите, тут такий готельний варіант.
Ви пожартували, готельний варіант?
Кровать, туалет, вода. Все це доступно. Раніше цього не було. Ну, звичайно, тут були такі неприємні, як то кажуть, санітарні умови і неприємні запахи. Естественно, освітлення, його достатньо, електроосвітлення, витяжки. Ну, тут є такі проблеми, тому що людей доставляють, кожен день ремонт після них робити не будеш, але разом з тим, в порівнянні тому, що було раніше, коли була під шубу зроблена стіна, такий набризк будемо, цементного раствору і темний цвіт, воно зовсім щось друге. Ну, я не скажу, що це саме краще. Я не стремився, будемо казати, показати вам, що це саме краще. У нас є в райвідділах, де ще покраще умови, що можна навіть самому черговому наряду віддихати.